У LEV City Hotel від компанії LEV Development відкрився вишуканий ресторан Budzzini, що запрошує гостей готелю та відвідувачів скуштувати страви італійської кухні, але з українською душею. Додамо, що це вже другий заклад, що належить до мережі Gazda Group, який працює у цьому готелі.
LEV City Hotel продовжує розширювати свої можливості, пропонуючи нашим гостям не лише комфортне проживання, але й гастрономічні враження. І сьогодні у нашому готелі відкрився другий ресторан. Це ресторан Budzzini італійської кухні, який буде доповнювати його інфраструктуру цікавими та смачними стравами.
При розробці меню обирали як класичні страви, перевірені часом, так і консультувалися з фахівцями, щоб відвідувачі отримали максимальне задоволення від їжі, зазначає засновник Gazda Group Василь Бунз.
Ми знову таки залучили Андрія Могилецького, відомого шеф-кухаря, консультанта, який допомагав нам технології розробляти. І, до речі, у нас дуже красива відкрита кухня, ви зможете це побачити. І в нас є, відповідно, меню доповнене. Ми багато експериментуємо, шукаємо кращі страви. Крім того, сама назва Budzzini, вона, я би сказав так, що це італійська кухня з українською душею. І назва Budzzini походить закладена буц. Буц, багато людей не знає, це гуцульський сир. І, власне, ми поєднуємо, зрозуміло, італійську кухню з українськими смаками. І, ну, є страви з будзом, наприклад, лазанья з будзом, дуже рекомендую.
Також режим роботи закладу дозволить не обмежувати себе у бажанні поласувати чимось смачненьким.
Ми працюємо з 9 і до 24. Це є велика перевага, є дуже класні сніданки. І, звичайно, що це перевага і для жителів готелю, і для тих людей, які живуть неподалік, бо є багато офісів поруч, це також дуже хороший плюс.
Локацію обрали не випадково, каже Василь Бунз, бо саме у LEV City Hotel є усі необхідні умови для функціонування ресторану такого рівня.
Все почалося із обговорення співпраці з LEV Development. Локація дуже цікава, район розвивається, ми говорили про обслуговування готелю, і ми коли вже аналізували, зрозуміло, що, можливо, цього ресторану «Газда», його там буде трошки замало. Тут локація дуже цікава тим, що крім того, що ресторан є красивий, є ще величезна літня тераса, майже на 200 квадратних метрів, що дуже приваблює людей, це дуже нас зацікавило. І так, ну, деколи буває в житті, що випадково не випадково, от вийшла така краса, яка вийшла.
Додамо, що на честь відкриття закладу запланована цікава триденна святкова програма, щоб якомога більше людей змогли обрати для себе зручний час та долучитися до цього дійства.
Сьогодні-завтра буде ввечері діджей, в неділю, точніше в суботу, 10 числа з 3 години буде жива музика, буде welcome drink і буде наша фішка, можете зняти, буде ванна з ігристим. Ну, це то, що не можна пропустити ніяк.
Тож ми запрошуємо всіх наших гостей у LEV City Hotel, що розташований по вулиці Шевченка, 73, на відкриття, яке буде тривати 8, 9 та 10 серпня.